Друзі, вчергове в Сполучених Штатах протягом цього тижня Палата представників Конгресу США може винести на розгляд в черговий раз питання військової допомоги. З цього приводу є такі висловлювання в самих Сполучених Штатах. Голова комітету з питань розвідки Палати представників, Комітету розвідки Палати представників Тернер в інтерв'ю NBC News на запитання, чи очікує він голосування цього тижня за проект, який передбачає військову допомогу як Україні, так і Ізраїлю,
As you know, Donald Trump has been on the sideline saying he doesn't want to see that aid go to Ukraine unless it's in the form of a loan. But just very quickly, do you expect to get a vote this week,
I do, and I expect it to pass. And by the way, Donald Trump had said on the humanitarian, the support to the Ukrainian government, on the weapons, the military support, everyone has been <clears throat> very much on the side of understanding that we're at a critical point.
відповів ствердно: "І я очікую, що він буде прийнятий. Усі розуміють, що це критичний момент, коли Росія починає завойовувати позиції. Україна починає втрачати здатність захищати себе.
Russia's beginning to gain ground.
Сполучені Штати повинні зробити крок вперед і надати Україні зброю, якої вони потребують.
Ukraine is beginning to lose the ability to defend itself. The United States must step up and provide Ukraine the weapons that they need.
І я думаю, що цього тижня ми побачимо переважну підтримку цього питання в Палаті представників".
And I think we're going to see overwhelming support for that.
Так він гарно сказав. При цьому Тернер не уточнив, яку саме версію законопроекту буде розглядати Палата представників. Ту, яка була схвалена Сенатом, чи, можливо, іншу ініціативу від республіканців. Голова комітету із закордонних справ Палати представників Маккол в інтерв'ю «Обличчям до нації» на телеканалі CBS News заявив, що спікер Джонсон повинен вирішити, чи проводити голосування щодо допомоги Україні.
We're always concerned, and we don't want escalation in the region that would be a threat to our troops and our embassies. As I understand, talking to the State Department, the embassy is in good shape right now in Israel. Yeah, I think the fact of the matter is which is 99% of these rockets and drones shot down impressive display of force, showing of force in collaboration with the United States, Jordan, and other allies.
Але він планує поговорити зі спікером та іншими посадовцями з питань національної безпеки найближчим часом. Маккол наголосив на нагальності ситуації в Україні і зазначив, що йому необхідно інформувати своїх колег у Палаті представників про нерозривний зв'язок між допомогою Ізраїлю і допомогою Україні.
And it also showed us Iran's not 10 feet tall.
Він сказав так: "Я говорив з нашим послом в Україні. Вона сказала, що ситуація жахлива. Ви знаєте, Харків – жахлива ситуація. Це 2 мільйони людей. І електромережа зараз під загрозою". Лідер сенатської більшості Шумер сказав так: "Найкращий спосіб допомогти Ізраїлю проти Ірану і допомогти Україні проти Росії – це ухвалення цього тижня вже спікером Джонсоном і Палатою представників двопартійного законопроекту про національну безпеку.
Але є й такі, як конгресмен Вумен Грін. Вона заявила, що це антисемітизм обумовлювати допомогу Ізраїлю фінансуванням українських нацистів. Це мають бути окремі законопроекти. Зрозуміло, що є і ті у Сполучених Штатах, хто блокує допомогу Україні, і дивним чином їх слова співпадають з словами, які ми чуємо від московської пропаганди. Тому на сьогодні маємо наступні висновки. Масована атака Ірану проти Ізраїлю демонструє важливість мобілізації всіх сил вільного світу на захист глобальних кордонів демократії. Час покласти край піврічному зволіканню розгляду життєво важливого питання військової допомоги у Конгресі Сполучених Штатів. Поки демократії вагаються, самовпевненість диктатур і терористів зростає. Нам кажуть, Ізраїль потребує підтримки. Так, але не менше її потребує Україна, яка перманентно потерпає від російського ракетного терору і з усіх сил стримує ворожий тиск на фронті. Потрібно зберегти пакет спільної допомоги Україні і Ізраїлю, а також і Тайваню, вже проголосований у Сенаті. Росія щодня завдає значної шкоди Україні. Ціна зволікань із допомогою просто постійно зростає. І розраховуємо, що критично важливий пакет допомоги таки буде проголосований Конгресом вже цього тижня.